Їдемо проводити операцію в Чернігів по спасінню людей, спасінню хворих, спасінню поранених. Ті, які зараз потребують вивозу на Київ, на додаткову допомогу. Поїздку цю фактично ми сформували після того, як волонтери, там В'ячеслав Запорожець, вони організували групу, яка вивозила з оточених міст людей, які потребували невідкладної допомоги. Там десь ногу відірвало, там ще щось.
Куда я? Туда? А назад нет?
У мене мама попала в лікарню, тому що поруч з нашою квартирою в Чернігові розірвалась потужна бомба. Спочатку вона каже, така тепленька хвиля, яка її відкинула, а потім друга хвиля прийшла і зірвало повністю там стелі, її вдарило, осколки. І мама попала в лікарню. Їй там робили операцію на оці, але потрібно було іншу операцію робити, яку вже вони не могли робити. А цей оточений, бомблять і так далі. І я вже позвонив головному лікарю і там кажу, давайте якось вивозити. Кажу, давай ми тобі зробимо перше, ми подивимося дронами, щоб не було рядом ДРГ якоїсь чи взагалі Збройних сил Російської Федерації. Ми хотіли розвідати ті місця, де є небезпека, тому що там є поля, де а навколо ліс, і вони дрони коригують, а танк виходить на поле, бах, накрив і пішов назад. І оця річ, це В'ячеслав, ну, волонтер, да, сказав, що там є небезпечні ці речі, треба подивитись дронами. Заїхали в Чернігів все-таки, значить, забрали тяжкохворих, забрали там бабушку, яка вже там з ногою, з проблемною, значить, забрали тільки сидячих змогли, тому що тільки дві машини дійшло, треба було повертатись. Значить, вивезли їх з обласної лікарні в Куликівку. Нормально чи сильніше ви подвинетесь? Точно? Ще подвиньтесь трошки. Хорошо, все. Все, хорошо. Все, успіху вам. Ми поїхали, а вони далі продовжили, ну вже безпечний маршрут ми побачили, вони далі продовжували вивозити, то що тут в одних машини були по одній ходці, і потім вони караваном з Куликівки поїхали. Зараз уже це безпечно, але тоді це було, ну так, трошки трешово.
Дуже важливо, коли планується гуманітарна місія, розуміти, де знаходиться супротивник, з яким ти домовився або не домовився. Тому що ми бачимо, що Росія не виконує свої зобов'язання, які бере на себе, і по цивільним людям, не кажучи вже там про військовим, там по припиненню вогню, тобто це ні про що. І тому, коли ти домовляєшся з таким супротивником, ворогом, який не виконує взяті на себе зобов'язання по забезпеченню безпечного проходу цивільного населення, то потрібно його контролювати. Контролювати, що він може зробити. Для цього дрон може допомогти різного типу. Якщо немає можливості такої нейтралізувати без втрат, то потрібно зафіксувати, що там є небезпека. І якщо йде цивільний коридор, то потрібно гласно, якщо це погоджено, або негласно підтримувати цей коридор і контролювати ці місця, якщо, не дай Бог, якась там небезпека, щоб ми швидко могли висунутися і подавити цю небезпеку. Це, я думаю, дасть змогу зберегти життя людей, які йдуть в цьому погодженому коридорі. Або не погодженому, то тоді ще це важливіше. Але щоб використовувати ці дрони, потрібно розуміти, що ми можемо їх втратити. І на поповнення цих дронів, на виробництво цих дронів, на закупівлю цих дронів потрібні кошти постійні, тому що парк має оновлюватись, втрати йдуть, поломки, похибки якісь і так далі. Тому це потрібно для збереження життя цивільного населення і військових однозначно. Росіяни використовують дрони і непогано використовують дрони. Тобто це віддати належне потрібно, не з шапкозакидательством не потрібно займатися, що там вони там пушечне м'ясо і так далі. Це дійсно є, але ті, хто займається, і я знаю з Білорусі інформацію, вони зараз все, що є, стосується дронів, вони дуже сильно фінансують. І тому дрони – це дуже важливо для спасіння життя бійців і мирного населення.
Звертаюсь до всіх небайдужих з закликом підтримати закупку і виробництво цивільних та військових дронів по реквізитам, які будуть вказані в кінці ролика або в коментарях після відео. Дякую.